Всім привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні це буде огляд на французьку косметику, яка називається L'OCCITANE, хоча мені хочеться прочитати локитан, якщо чесно. Я не являюся б'юті-експертом, тому цей огляд буде такий, радше як звичайного користувача продукції, тому е, особисто я такого огляду навіть не бачила на ютубі саме українською, тому сподіваюся, вам сподобається. Моє перше знайомство з цією косметикою відбулося ще як я була у Франції, якщо я там живу. Але наразі знімаю це відео в Україні, але це не має значення зараз. І у мене вже є цілих три бокси від цієї фірми. В першому боксі, який я мала, це були засоби догляду за волоссям. Якщо я не помиляюся, це було замовлення десь на тридцять вісім євро. Ці засоби в мене є тут, і це є маска для волосся після миття і такий спрей для шкіри голови. Щодо того, як вони пахнуть, вони класно пахнуть, і такий аромат більше як трав якихось. Взагалі я люблю, коли засоби для волосся, вони мають такий, такий моцний запах, тому що я люблю, коли волосся гарно пахне. Якщо ви бачите, воно в мене дуже довге, і це для мене має велике значення. Більшості продуктів, які я маю тут, я вже їх спробувала, тому зможу якось сказати те, як вони діють. Загалом, ось цей спрей для шкіри голови, він є проти випадіння волосся, і особисто мені він допоміг. Ним можна користуватися два рази в день. Особисто я не користувалася два рази в день, якось через день, але цього було достатньо. І от він просто уже майже на дні, і я би хотіла його знову купити, тому що він діє. А щодо маски, вона не справила такого якогось вау-ефекту. І взагалі, коли я нанесла її на волосся, вона пахла, а коли вже змила, воно щось не так пахне, не так яскраво виражено. Однак, як мені казали, це більше такий запах як парфумів, не, не сильно виражених. Ну, не знаю. Щодо цієї маски, можливо, це вона так одна специфічна не настільки пахне сильно, а якщо буде можливість, спробую інші. Далі, це було замовлення на Чорну п'ятницю. От воно прийшло от в такій коробочці, вона тут, тут є в мене, я її привезла з собою. І там наповнення було дещо теж не менш цікаве. В ній був крем для обличчя, саме тут він у мене є, і я його спробувала. В цьому кремі дуже легка текстура, просто повітряна і дуже приємно наносити це на шкіру обличчя. Разом із цим кремом ще також був лосьйон для тіла, але, на жаль, я його тут з собою не маю, тому що він лишився там в Парижі. А от щодо лосьйону, тут є одне ні. Якщо говорити про текстуру, вона мені теж сподобалась, вона трішки відрізняється від цього крему, але запах, ну він такий, ну я не знаю, ну специфічний, як на мене. Він, я довго думала, що ж мені таке нагадує цей запах. І потім я згадала, Шанель номер п'ять. Не в обіду тих, хто його любить цей запах, але як для мене, я б його не купляла. Тому мені особисто він не сподобався. Оскільки це була Чорна п'ятниця, вони На суму від п'ятдесяти євро зробили таку акцію, якщо ти замовляєш, і вони в подарунок дають ще дещо. От саме оце ще дещо, воно було от такій маленькій жовтій коробочці. Там були мініатюрні засоби, але вони мені теж дуже сподобались. Значить, вони в мене ось тут є, я зараз їх покажу. І я вже встигла ними всіма покористуватися. Значить так, це була олійка для душу. Якщо чесно, я ніколи не користувалася олійкою для душу, тому я не знаю, наскільки вона повинна пінитися, чи вона направду так піниться, тому що ця не дуже піниться. Далі це був крем для тіла, і яка його особливість, що там є двадцять п'ять відсотків олії ши або каріте, іншими словами. Оцей крем, він реально класно пахне. Він класно пахне, і мені дуже подобається, що воно такого маленького формату, тому що це зручно поставити в сумочку і завжди використовувати, коли є в цьому потреба. Далі там був ще один маленький кремчик, ось такий він набагато менший. В ньому, скільки в ньому мілілітрів? десять взагалі. І якщо чесно, його запах мені не подобається, ось цього от маленького синього. Тому що він мені реально нагадує запах отого, отого лосину, що я залишила. Взагалі, як крем, як крем по текстурі і по запаху мені не сподобався. Але, ну, раз дали в подарунок, то можна використовувати. Далі це був ось такий малесенький бальзам для губ, але він мене дійсно потішив, тому що він дуже класно пахне, він довго тримається на губах і він такий, трошки такий жирненький, я б, я б так сказала. Так що ось ці маленькі такі ем, подаруночки в цьому маленькому боксі досить приємні. Я їх поставлю назад. Ще скажу кілька слів про цю компанію загалом. Щодо парфумів, я особисто такого досвіду не мала, тільки ось тим маленьким пробничком, але якщо він дійсно такий пахучий, їхні парфуми, то, я думаю, непогані мають бути. Якщо буде можливість, я спробую, обов'язково про це напишу. Що мені ще сподобалось, вони використовують, наприклад, в цих коробочках двадцять відсотків ось цього паперу, який е, використано, він є з переробленого паперу. Тобто вони дбають про довкілля. І навіть ось ці пластикові упаковки, вони взагалі із сорока відсотків складаються із того переробленого пластику. Просто вибачаюся за звук, тому що в мене немає мікрофона, а камера знаходиться досить таки далеко. І я записую на телефон, тому якщо, можливо, якось трошки шумить, ну перепрошую, я правда не спеціально. Здається, нічого не упустила, щоб ще щось розповісти. Треба подумати. Треба було волосся наперед дати, щось я не знаю. Ну, нехай буде так, як є. Однако дякую вам за те, що ви переглянули. Я надіюся, це було інформативно достатньо. Тож, усім до нових зустрічей. Па-па!